Друзі, всім привіт! Всіх з Новим роком, з Різдвом. Слава Україні, слава З С У, слава Богу. На фермі зараз, як бачите, кліточки вже пусті, поздавав багато чого. І зараз буду здавати оцих драконів. третього січня їм було, ну, з третього на четверте їм було п'ять місяців, як вони в мене. Вже пару зарізали собі і, і надо було людям. Е, то дуже задоволений, хороший виход, битки вообще, ошейки бомбезні, салка трохи є. Ну, різали двісті десять — двісті двадцять кілограм. Всі вони за двісті, там пару свинок, може, що гуляли, е, то, ну, сьогодні узнаємо. Отак сільотки сплять. Це сьогодні ще не вичищали біля них. Вичищаємо раз на добу. Е, і, і все. Час дня вичищаємо. Ну, в обід, грубо говоря. Корм їдять нормально. Вони до ста п'ятдесяти стояли на БМДшках, зараз тупо премікс соя, водолага і соняшникова макуха взагалі. Бо три тридцять у нас ціна, де двадцять відсотків шелухи відібрано, то, то реально тут дуже вигідно. Кабани вообще дебелі. Дивіться, які стоять. Ух. Ну, свинки чуть-чуть менше. Е, Падіж був, одне порося, невідомо чого, вага кілограм сто сорок. Е, вечором все було нормально, утром лежить мертве. То ну, такий з тридцяти голов один падіж був. І не зрозуміло чому. Чого не знімав відео? Не було натхнення, останнє моє відео було там, що збираю хлопцям на машину, братикам нашим, захисникам. Ну, свиноводи не дуже відкликнулись. Там в групі пару чоловік тільки і Валера Андрієвський, слава Богу, скинув дуже велику суму. Зараз будемо займатися пошуком, там осталось вже небагато дозбирати. Ніхто мене не підтримав, ні з блогерів, ні, ні ніхто. Ну, тобто, ну, нічого. Разом благодаря Маші, благодаря фермерам, групі Фермер Лайф, групі вирощування свиней, Валерію Андрієвському і ще багатьом-багатьом людям. Ми це зберемо і ми це зробимо.
Генетика данська по свиням, трьохпородка. Якщо комусь цікаво. Е, ціна за сімдесят буду здавати. Є, в принципі, ціна сімдесят два, обіцяють, типа, тільки зараз не можемо приїхати, там потім, ну, поки є покупець, буду здавати. А купляє подружка, там моя ще раніше купляла тут, рядом вони недалеко. Так що от такі справи. Вони їдять, сплять і ходять в туалет. Все. Топимо також. Буржуєчка горить. Ух, як тепленько. Бо у нас тринадцять мороз був всю ніч, ту ніч одинадцять, днем мінус вісім, мінус дев'ять. То топити потрібно, бо це ваш також успіх. Вони не тратять енергію на обігрів тіла, соответственно, менше їдять. Ну, все воно одне одного тяне. От що ти його трогаєш? Що ти трогаєш? Лежи собі, не надо трогати. Де? Гуляє, мабуть. Ну да, або начина, або гуляє свинка ця. Ну, через то мені нравиться кабанів ви-, вирощувати. Та взагалі. Це тут клітка, розстояння три, три п'ятдесят сім, по-моєму, що ви зрозуміли вигляд, який у них. Ну, ще вийде на прицеп, як закинемо, теж покажу. Дві обробки від глистів було. Старайтесь взагалі раз в квартал, ну, раз в три місяці обробляти від глистів. Бо це також ваші гроші, ріст, здоров'я свиней чи поросят. Це ж клітки, як пам'ятаєте, тут було скільки, дванадцять голов. Цих здали, тоді ціна була вісімдесят шість гривень, сто сімдесят з чим-то середня вага одного прицепа була, і другого прицепа, е, сто вісімдесят п'ять, ну, не буду говорити, сто вісімдесят п'ять чи шість. Ну і одна чахмотіна осталася, от, от вона. Ну і ці фостаті вже, слава Богу, е, підросли, очухалися. Правда, в цій стороні трохи холодніше, чим, чим там. Ну, маємо те, що маємо. Ну, також дебелий, дебелий, там дебелий лежить. Ну, а це теж чахнота.
Кормушка вже без розпилювачів. Стоїть просто. Дерть їдять суху, бо зламався там. Е, трубі з нержавейки, пластикова втулка, і поки не, не було часу знайти її. Ну, коли вже ми вмивати будемо кліточку там, то знайдемо обов'язково і зробимо. Не, подобається мені ці свині, реально за п'ять місяців вагу дуже хорошу нагнали. Правда, порозбивали знову клітку, ну будемо ремонтувати. У них і спини, і задки, і передки дебелячі. І це ж я не БМВДшку не кормив до кінця. Тобто. Супер. А, і були перебої, бувало ето. Чисто дерть їли, бо світла не було, не встигали макуху подробити. Ну, коротше, нюанси як у всіх були. Багато запитують там, чи можна горохом кормити. Ну, горохом можна. Відсотків п'ятнадцять до двадцяти можна вводити поступово. Але ж рости вони, вони будуть рости, але не будуть рости так, як на соняшнику, а тим більше на соєвій макухі. Тобто кожен вибір робить для себе. А ще багато говорять, там ми премікса не додаємо нічого. Ну, не знаю. Якщо нравиться вам кормити, так корміть. Ну, ну, результатів там за сім місяців двісті двадцять у вас ніколи в житті не буде. Соответственно, і економіка по гороху кульгає. Горох <laughs> дороже, ніж соняшникова макуха. І протеїну гораздо менше. І, і це лишня нагрузка на шлунок. Ну, десь. А тим більше, якщо премікса не давати, то це взагалі жесть. Ну, не знаю. У вас там п'ятдесят-шістдесят відсотків буде гній виходить усього. Там на фініші вже погратися трошки можна, якийсь тиждень-два, а так шкура вичинки не стоїть. Якщо макуху там тридцять перший протеїн соняшникова три тридцять, три шістдесят коштує, а горох з протеїном там дванадцять вісімнадцять, в два-три рази більше коштує, то який, який смисл тоді? Ну, ну а соя саме лучше, звісно. Соєва макуха чи шрот. Трохи повставали. Поросятка. Поросятка.
двісті тринадцять кілограм вийшло. Ну це ми ще одне якась маленька свинка попалася. То. Що все з Богом. Друзі, в відео говорив, не знаю, чи дозбираємо кошти. І дозбираємо. Ну, як бачите, дозбирали. Півтори доби в дорозі. І ось така красуня вже з нами. Наступне відео буде про неї. Вся в березі соя лягла. Там стоїть, а тут лягла. І ось така. Зараз. Ой-ля-ля-ля. От такі варіанти ще є. Все на землі. І стебло без стрючків. Наверху ще стоїть. Лежить. Пусть. Ось таке.